Всім доброго дня. Сьогодні друга частина буде по ZUBR D2. Розкажу вам, як його налаштувати. Перша частина була про як його установити, тепер друга частина буде, як його налаштувати. Так, по плюс-мінус. Це ми налаштовуємо мінімальну і максимальну напругу, при якій буде вибивати світло, виключати повністю всі прибори. Мінімальна заводу йде 180, максимальна 200, 253. Якщо переходить за ці межі, виключається повністю все. Потім є в нас меню Тон. Заходимо плюсиком. Тон. Тут електрики ставлять 10-30 секунд. Це неправильно. Краще ставити 180 секунд. Для чого? Якщо у вас є компресорна техніка, для її правильного запуску потрібно більше часу, ніж звичайно. То краще поставити з затримкою на 180 секунд. Друге меню у нас Correction. Тут ми можемо визначити, виставити перевірку напруги, але для цього потрібно, щоб ваш мультиметр був відкалібрований теж правильно, щоб можна було нормально виставити і відкалібрувати. Туди ми не ліземо. В принципі, багато хто цим не користується, не потрібно. Що в нас далі? LUT. Тут виставляємо час затримки виключення реле при провалах низької напруги. Стоїть 1 секунда із заводу. Чому це ми можемо собі дозволити? Тому що нижня напруга низька не так страшна, як висока. То ми можемо собі дозволити затримку в 1 секунду. Так і залишаємо, як ставили із заводу. Наступний пункт у нас ODT. Тут у нас два режими. А3, перший режим — це коли починається відлік часу, і другий режим Арто. Коли починається час відліку включання реле. Перший — це після нормалізування світла. Другий режим — після зразу аварійного відключення. Ми ставимо після нормалізування світла. Є у нас режим Hysteresis. Що це таке? Коли перевищується, то більше ніж 253 задане, яке у нас є, реле виключається, а включається тільки потім, коли вольтаж падає до 248. Так, наступне Repeat. Тут у нас 5. Це що воно означає? Захист від частих повторних спрацювань. Якщо реле зафіксує спрацювання, між якими буде менше ніж 20 секунд 5 разів, то на шостий раз він відключить всі пристрої на 1 годину. Щоб тоді вийти з цього режиму, просто вистачить нажати будь-яку кнопку. І крайній у нас Brightness. Це інтенсивність світла датчика нашого цього. Можна збільшувати або зменшувати, воно вже як вам сподобається. І все, от такі були у нас налаштування. Кому було цікаво, підписуйтесь.